До повномасштабного вторгнення одним з амбітних проєктів міської влади Пирятина була реконструкція місцевого стадіону. На жаль, війна зруйнувала плани, але не мрії, каже очільник міста.
Дійсно, це був один з пріоритетів до війни, щоб зробити гарний сучасний стадіон в Пирятині. Ми все одно зараз продовжуємо працювати над цим питанням. Ну і сподіваємось, що все-таки будуть можливості у нас для того, щоб реалізувати цей проект після перемоги там в найкоротші терміни.
Андрій Сімонов показує проєкт майбутньої реконструкції Пирятинського стадіону. Плани дійсно грандіозні.
Ми плануємо заміну трибун, заміну огорожі стадіону, ремонт капітальної будівлі, спортшколи, яка там розташована, заміну бігових доріжок, бо у нас вони зараз асфальтні, а ми, ну, звичайно ж, хочемо їх зі штучного покриття
У планах і будівництво мультифункціональних спортивних майданчиків для занять різними видами спорту.
волейболом і великим тенісом. Ну, тобто, і плюс встановлення освітлення, бо у нас немає на стадіоні на даний момент. Тому це такий масштабний проєкт, над яким ми і зараз не припиняємо роботу, щоб дійсно вже все було, як то кажуть, готово, і ми могли, тільки буде можливість його реалізовувати.
Кошти на реконструкцію місцевого стадіону міська влада Пирятина має на меті залучати з різних джерел.
Ці всі питання в розробці. Все буде залежати від того періоду, ну, і від тих можливостей, коли дасть нам змогу держава реалізовувати подібні проекти.
Навіть взимку на Пирятинському стадіоні досить людно. Молодь тут активно займається спортом, пропагуючи здоровий спосіб життя. А після реконструкції тут взагалі не буде яблуку де впасти, каже очільник міста.